Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і сильно ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, те, що сина відпустила, волю здобувати.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Наша дума, наша пісня не вмре і не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!